Отак от ми вже вернулися з Євою з больниці. Так от. Вона в бінтику вже. Нам побила, то що вона перелому. Ручка. Пішліть наказувати того або який сидить там на стінці. Нет, мама. Да. Короче, сейчас я до вас уже вернуся, як вона вже наказується, я до вернуся. Ну, коли ми її вже наказувати будемо. Я нашла ремень, но він более такий, детский. Я сказала стоять, а не падать. Стоять. Стоять. Я її ще немного ремнем побила, он воно стоїть. Не хочу. Мені треба їх вдвоєм оставити дома саму. Так що? Потому що мені треба там, я вже забула куди. Мама казала, то що кудись треба з'їздити. Так що я поїхала, а ви дивіться, як вони себе вести будуть. Сестренка, это месть за то, что ты мне сломала руку. Блин, я кошелек забыла. Девочки, що це таке? Що болить? Ножка, яка пошевели їй. Поїхали в лікарню, що? Нас полож... положили на мягкий стовпчик. Столчик. Сейчас вот ця ножка у нас болить. Ага, блин, кот аж мішає. Ага, ну тут о, перелом, наверное, ноги. Сейчас поїдемо, подивимось. Ну, підемо подивимося. А як це вообще произошло? Да, сначала одна сломала, сначала оця сломала моему другому ребенку руку, потом, потом ця, по-моему, отомстила, чи що там, там її скинула тоже. І от, приїхали до вас другий раз. Ну, короче, давайте ви доки виключите камеру, а ми быстро ножку перемотаємо. Хорошо.